Вправа 854. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання bx в кубі мінус by у кубі. Тут ми можемо b винести за дужки. То у дужках у нас тоді залишиться з першого виразу x у кубі відняти. А з другого виразу, якщо ми b заберемо, буде y у кубі. І це дорівнює b, що множиться. У дужках у нас різниця кубів двох виразів, її можна записати як добуток різниці цих виразів x мінус y на неповний квадрат їхньої суми. Це х у квадраті плюс xy і плюс y у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус 2а в кубі, мінус 2b в кубі. Тут мінус 2 ми можемо винести за дужки, то в дужках тоді залишиться з першого виразу а в кубі. Якщо ми мінус 2 заберемо у мінус 2b в кубі, то залишиться плюс b в кубі. І це дорівнює. Це буде мінус 2, що множиться. У дужках у нас сума кубів двох виразів, а це дорівнює добутку суми цих виразів а плюс b на неповний квадрат їхньої різниці. Це а у квадраті мінус аб плюс b в квадраті. Є? Переходимо до третього завдання 8а мінус а у четвертій степені. Тут а ми можемо винести за дужки, то в дужках залишиться 8 мінус а в четвертій, якщо ми заберемо множник а, буде а в третій. І це дорівнює. Записуємо а, що множиться. 8 це 2 в третій степені, 2 на 2 – 4, ще раз на 2 – 8, мінус а у третій степені. Це буде а, що множиться. У дужках різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 2 мінус а на неповний квадрат їхньої суми. Добутку різниці є. На неповний квадрат їхньої суми записуємо 2 в квадраті, додати їхній добуток 2 помножити на а і додати а в квадраті. Ну і це дорівнює. Отже, буде а, що множиться на 2 мінус а. Так, і що множиться? 2 в квадраті це буде 4, додати 2а і плюс а в квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розкладіть на множники. В першому завданні записуємо b x мінус y на x у квадраті плюс xy плюс y у квадраті. Є. В другому завданні записуємо мінус 2, а в дужках а плюс b на а в квадраті мінус АБ плюс b в квадраті. І в третьому завданні записуємо а в дужках 2 мінус а, що множиться на 4 плюс 2а плюс а в квадраті. Є?